Три гравці у кожній команді, один баскетбольний кошик та 10 хвилин на гру. За такими правилами пройшов турнір зі стріт-болу у Житомирі. Голова місцевого осередку Самопомочі Наталія Чиж розповідає, головне завдання турніру – популяризувати спорт серед молоді.
В рамках проекту «Здорове місто» ми продовжуємо займатися популяризацією здорового способу життя. Ще минулого року ми почали робити подібні заходи, і ми маємо дуже класний результат. Багато дітей батьки віддали до секцій. Цим стрітболом ми збираємо дітей з вулиць. Оце основне. Це не є секція. Діти, які не йдуть до секції, ми всіх об'єднуємо, вони спілкуються, це є єднання, особливо в такий важкий час, як зараз.
Основною нашою метою нашого заходу не провести захід заради заходу, а для того, щоб заохочити молодь до заняттям спортом. Вуличні види спорту є найбільш доступні. Будь ласка, три людини прийшли, граємо у баскетбол, стрітбол.
Старші учасники турніру переконані, чим більше відривати дітей від комп'ютера та інших спокус, тим здоровішим буде молоде покоління українців.
Я думаю, таких надо побольше делать мероприятий. Не знаю, сильные команды собрались. Хотелось бы, может, чтобы побольше сильных команд было. Ну, я думаю, еще все впереди. Надо популяризировать спорт, потому что сейчас много сильно соблазнов у детей появляется. Там компьютер, там где-то пиво попить. Поэтому, я думаю, лучше приходить, пусть занимаются спортом, будут здоровыми.
Гравці команди «Житомир», яка стала переможцем у старшій групі, присвятили свою перемогу військовим, які перебувають на сході.
Во-первых, хочу поблагодарить за организацию турнира. Ну, и еще хочу сказать, был такой праздник, День Героя. То есть я хочу, ну как, не знаю, поздравить тех героев, которые дали жизнь за свою, за то, что изменить наше будущее, то есть изменили. Ну, действительно, это честь им, и действительно мы эту победу посвящаем этим героям.
Вже найближчим часом громадське об'єднання «Самопоміч» планує організувати турнір з пляжного волейболу у Житомирському гідропарку.